Всіх з Новим роком, друзі! Рік починається з таких гарних красенів, лебедів, які приплили до мене в нашому селі і передають вам вітання, найкраще побажання новому році, миру нашій Україні, спокою і заможного життя в вільній, мирній Україні. Всі на це сподіваємося. А я вийшла сьогодні пройтися, трошки повітрям подихати. І ви знаєте, після безсонної ночі, ну я не жаліюся, я просто вам розказую, як це відбувається в Нідерландах. Дуже багато салютів, дуже довго ці салюти пускають і, звичайно, не всі це люблять. А я вдячна моїм глядачам за привітання, за гарні побажання, за перегляди. За все дуже-дуже вдячна вам. І за цей важкий рік, який ми провели разом і підтримували один одного. Я дуже це ціную. Новий рік почався, і я бажаю всім мирного, продуктивного, успішного нового року. Нехай всі мрії збуваються. Нехай кожен досягає успіху, який собі намітив. От. І щоб було у всіх здоров'я, натхнення, сили для процвітання. А хто займається <clears throat> каналами, у кого є канали, бажаю процвітання каналам, більше підписників і надалі підтримувати один одного, як ми це робимо весь час. А я все-таки вам хочу показати залишки цих феєрверків. Це просто, їх навіть не встигли забрати ще. Вон, дивіться. Ну, не знаю, сьогодні вихідний. Це просто жесть-жесть. <laughs> Жесть-жестяна. Це така площадь у нас тут біля кафешки. Тут, мабуть, найбільше стріляли. Ну, салюти пускали. Не будемо казати, що стріляли. Салюти пускали. Ось наша лисичка. Поки що є. Це ще в нас ілюмінація, декорація в Нідерландах. Перше і друге число вихідні. От. Нічого не працює. Може, якісь кафешки, але я не впевнена.
Рік починається, свята продовжуються, але недовго. третього числа вже всі на роботу підуть. От, тільки працює у нас турецький магазин. Він і ввечері працює, і в вихідні працює. Так, далі з вами обходимо цю територію з цими. Я їх ніколи не бачила, до речі, як вони виглядають, тільки в коробках. Вон, бачите, які фейерверки стріляли. А тут у нас, і вон ще стоїть. А тут у нас вчора, після дванадцяти, була така локація, куди всі йшли. І якась музика тут була, концерт. Ну, типу, продовження святкування Нового року. Але ми, звісно, з Ніком не ходили. От. Я можу підійти вам показати, як це в Нідерландах відбувається. От вони ставлять такі бесідки, натягують. Це я вже таке бачила в інших селах. Такий павільйончик роблять, натягують. І там пиво, вино, дискотека, музика. От, і люди туди заходять, танцюють, веселяться, але ялинки я не бачу. Може, всередині там є ялинка. У нас тут зазвичай біля ялинки різні свята проводяться, а у них отак от дискотека така. Поки ще пускали салюти, я не спала, то дивилася у вікно, що десь в три години молодь поверталася з цієї дискотеки, значить, вона десь була до трьох годин, мабуть. Так, а супермаркет у нас працює, Дірк сьогодні працює, бачу, що люди ходять. Ну, прекрасно. Хоч щось працює. Ресторан працює. Тут салюти пускали. Тут навіть, бачите, загорожують так чомусь, не знаю. А, це, мабуть, знаєте, щоб ці фейерверки не розбили вітрини. Мабуть, так. <laughs> Я думаю, що так так загорожено, бо цих заборів немає. Парканів таких немає. Ну, це щоб, не знаю, якась огорожа для сохранності вітрин магазинів, для збереження. Ось тут ще палатка, мабуть, тут був вхід. Це, мабуть, щось коштувало, точно не знаю. О, скільки цих парканів.
Ось ще покажу, як виглядають ці нові будиночки, а ми з вами можемо пройтися туди і подивитись, що ж це за такі будинки тут набудували біля річки, біля самої. Ось такий будиночок з апартаментами. Не знаю, скільки вони тут коштують, але десь в інтернеті читала, що в Нідерландах від п'ять-сім тисяч євро квадратний метр. Ось такі ціни, друзі, на нерухомість в Нідерландах. Дуже-дуже високі. Ну, от ще одна локація для прогулянок до річки, але зараз вітер. Ну, нічого, не сильний вітер. Можна прогулятися. Ось, бачите, виходить так цей будинок на річку прям. Ну, а ми зустріли Новий рік спокійно. Трошки повечеряли, потім відкоркували те наше шампанське, мартіні просека. От, трошки випили, відсвяткували Новий рік. Як я вже казала, для мене Новий рік наступає е, на Різдво, тому що починається астрономічний рік, збільшуються дні. От, після зимового сонцестояння народження Ісуса Христа, то для мене якби вже Новий рік і почався. От, і навіть такі, знаєте, відчуття всередині, що так, Новий рік почався. А от календарний, так, ми зустріли вчора. От. Так що нехай він буде для нас щасливим, мирним і здійсняться всі ваші мрії. Я вам цього дуже щиро бажаю. Наша річка тут називається Спай. Сьогодні вона теж тиха така, а буває така повноводна, з такою, з такою течією, мабуть, коли відкривають шлюзи, просто по ній, так, знаєте, бурляща-бурляща така вода тече. А сьогодні спокійно. Ну, це добре. З дев'ятого січня у нас почнуться знов курси. Поки що змін ніяких немає для українських біженців в Нідерландах, але, звичайно, ми всі розуміємо, що зміни якісь будуть. Коли вони почнуться, це тільки питання часу. От. Так як тимчасовий захист продовжений до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, От майже, ну, трошки більше року залишилося дії цього закону. От, то, звичайно, щось будуть міняти. І цей рік, мабуть, буде у нас такий насичений різними новинами. Що я буду узнавати, вам буду розказувати, кому це цікаво. Так що підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Кому цікава ця тема, ставте обов'язково вподобайку. Пишіть коментарі, щоб відео просувалося і більше людей могли знати різну інформацію про Нідерланди. І хочу ще поділитися з вами своїми думками і розказати про те, що я прочитала у астрологів, що двадцять четвертий рік це він має вісімку, а по нумерології це е, кармічна цифра. Значить, будемо відпрацьовувати свою карму. От. Ну, не, нелегкий рік буде, так як нам всі це говорять. І навіть політики це говорять, що буде рік нелегкий. Значить, набираємося терпіння, набираємося сил витримувати цей рік і дійсно допомагати країні і нашим військовим боротися з цим злом, яке навалилося на нашу країну. От. І ще що хочу сказати, прочитала е, таку гарну фразу у одного астролога. Згадайте тих, хто першим вам написав, позвонив, коли почалася повномасштабна війна, як ти, де ти, чим тобі допомогти. Значить, у тої людини ви завжди в серці. Бажаю, друзі, не втрачати свою сердечність, свою любов до людей, допомагати, допомагати один одному, допомагати українцям своїм рідним. Щоб не було такого, щоб казали, ой, виїхали і забули. Не можна так робити. Давайте допомагати, давайте думати про наших рідних і всяко їх підтримувати. Ті, хто знаходяться в безпеці за кордоном. А я вам ще і ще раз бажаю всього найкращого, миру в Україні і щасливого життя. Бо ми, люди землі, заслуговуємо на це. Бо ми є люди. Люблю і обіймаю всіх. Не дивлячись ні на що, квіточки квітнуть.
Весна не за горами. І нехай все всіх буде добре.